Всім привіт! Мене звати Таня і це мій канал про в'язання та про моє хобі. Сьогодні в мене понеділок. В мене достатньо радісна новина. Мені підтвердили участь в ярмарку. Цей ярмарок організують Українська асоціація. І я на цьому ярмарку була, мабуть, в травні. І ось буде моя друга участь. В мене є багато готових робіт, але я хочу зв'язати маленькі шкарпетки, тому що в мене дорослих достатньо, а маленьких ні. Ну, а за тиждень зв'язати дуже багато шкарпеток – це тільки взяти шестинитку. Тому дитячий розмір, шестинитка. Тут спиці в мене 2,75, 40 петель набирала. Резинку я зв'язала 12 рядів, далі буде лицева гладь. І по вазі ось тут 30 грамів. Цієї ваги мені хватить десь на розмір 30, тому я достала ще ось такі залишки. Це Alize Wool Time. І мисочок я буду продовжувати коричневим, може ще захвачу і зелений. Ось так. І в мене є ще залишки і однотонної пряжі, і кольорової. Скільки встигну, стільки буду в'язати. Якщо вийде, то планую одну пару маленьких шкарпеток в'язати за день. А там подивимось, скільки встигну, і зніму саму ярмарку. Маю надію, що я це зможу зробити. Все, до нових підключень, якщо в мене буде просування, а може це вже буде в п'ятницю підключення, підсумок того, що я встигла підготувати до ярмарку.
В тому році я в'язала родички шкарпетки, і ось зараз я побачила, що вона на них пришила підошву, латку зробила. Я спитала, може там дирка, треба заштопати. Каже, ні, просто я дуже хвилююсь, щоб не порвалися шкарпетки. Тому ось так буває.
Вирішила дівчатам, коліжанкам маленькі подарунки до Нового року відправити. Це було моє здивування знайти таку штуку.
Вони дуже важкі, але прикольні. Хочу один набор собі залишити.
Це розподілена пряжа на 6 пакетів, які я пропонувала дівчатам взяти, щоб в'язати шкарпетки для дівчат та хлопців ЗСУ. І мені не вистачило, тому що дуже багато заявок. Я з'їздила в магазин і змогла ще докупити пряжу. Загалом в мене вийшло 6 кілограмів пряжі. А зараз я сортую пряжу для дівчат. І я не вибираю, кому краще, кому гіршу покласти, я просто її розподіляю за кольором. Я намагаюсь в кожний пакет покласти якусь світлу пряжу, потім я ділю якісь там сині кольори, відтінки, зелені, якісь яскраві, в кожному пакуночку є пряжа. Ось тут є коричнева пряжа, яку я розподіляю, я спочатку знаходжу. Якщо є пряжа з одного мотка, одного артикула, то я цю пряжу кладу в один пакет, щоб було легше дівчатам в'язати. Тут взагалі одна зв'язана шкарпетка та залишок від моточку. Тому я це все складаю і відправляю в один якийсь пакетик, тому хтось з дівчат отримав одну шкарпетку вже зв'язану. І от далі я сортую, тут вже пішли зелені кольори. Тут примерно десь перша година ночі, тому я налила собі трохи вина, щоб розслабитись та продовжити розбирати пряжу по пакуночкам. На допомогу мені приходять ваги, я на вагах важу пакунки і приблизно, щоб в кожному пакуночку була однакова вага. Були дівчата, які просили 1,5 кілограми, 2, тому що вони в'яжуть не самі, роздають в своєму місті, потім збирається і ці готові шкарпетки відправляються на фронт. Але так як було багато заявок, тому вийшло десь приблизно по 500 грамів, а декому трохи більше.
Сьогодні я хочу розповісти про ярмарку і що в мене вдалося продати. По-перше, я з собою брала шкарпетки. Це не всі шкарпетки.
Частинка. Ось, наступне, що було в мене на столі, це мітинки. І в мене залишилось тільки 4 пари. Дві з них це акрилові, і дві тут вовняні і смужки, які світяться в темряві. Далі в мене була купка шапок, і це далі я вставлю шматочок самої ярмарки. Як там все відбувалось, я знімала тільки столи, майстер-класи, їх було два, і організатори саме робили зірку, різдвяну зірку.
Кому Мартіні, тоді туди.
Мені один.
Це. Ну, дівчаточка, нам щастя, здоров'я.
Дякую. Ну, если будут спрашивать, скажи гімно, двигайся. Гімно.
Там же нормальна ялинка була.
Да, вроде пока еще нормально. <laughs> А в тот раз кофе было с Беллисом.
Тут я попала на створення павука, на майстер-клас мене покликали. Ну, приблизно десь 2 годинки я просиділа, щоб його зробити.
Да, там должен где-то туалет. Я еще не ходила. Ярмарок пройшов для мене дуже вдало. Ну, по-перше, це було
Таке дуже подійне мероприятие, де всі спілкуються українською мовою, де багато людей. Були іноземці, але це було, мало. На попередньому ярмарку було їх багато. Відкрилась ярмарка, прийшла жіночка, і вона в кожної майстрині купила щось. Хто виробляв прикраси, хто пряники, у всіх щось купила. І там я додавала відео, як вона один пряник назвала. Це зі мною рядом стояла дівчина, і вона підійшла, так подивилася. Ну, їй так здалося. Ось. А в мене також вона купила одні шкарпетки. Потім прийшла друга дівчина. Вона купила в мене три пари шкарпеток. Вона в тому році в мене вже купляла. Купляла тоді одну пару, яка світиться в темряві. І вона купила, я ж кажу, там розмір, давайте підберемо. Вона: ні, я хочу ось ці і все. І от пройшов майже рік, вона прийшла і вона купила три пари, тому що вона дуже хвилюється і не пре шкарпетки. Вона їх використовує тільки для сну. Я їй ще раз пояснила, що можна прати, як прати, як доглядати, якщо будуть ковтунці, що робити. Дала свою візитку. І третя дівчина підійшла, в мене купила одну пару шкарпеток для свого хлопця. Було дуже багато запитів на чоловічі розміри 42-43. Але перед тим, як йти на ярмарок, в мене на сайті купили три пари шкарпеток, тому я ставила надію на дитячі шкарпетки. Вартість в них нижча, в мене їх багато різних розмірів, але дитячі ніхто не дивився. На ярмарку я десь 2 годинки просиділа на майстер-класі, робила павука. Я ходила по залу, іноді мені кликали, то комусь щось допомогти треба було. Як там сплатити, не всі мають там банківську карту і ще якісь питання. А взагалом мені дуже сподобалось цей ярмарок. Я хочу ще, якщо буде, тому що чим більше я можу змоги продати, тим більше донату я роблю і також купляю пряжу. Місяці я змогла купити 6 кг пряжі. Магазин, де я купляю, власниця вже знає мене, і якщо є шкарпеткова пряжа, вона її відкладає.
Збирає, коли я приїжджаю, ну, я завжди викупаю всю. Останнього разу в мене не було змоги купити все, я їздила ще раз докупала. І ось за грудень вийшло в мене 6 кілограмів пряжі, ну, трохи більше. До Нового року я хотіла встигнути дов'язати всі свої старі процеси, але замість того я почала ось таку пару в'язати в суміснику з Христиною Scrappy Socks. І все ось тут п'ята почата, і далі поки не в'яжу. Потім мені було дуже сумно йти за пряжею, і я розпочала з 6 нитки. Це опал. Хочу вив'язати залишок. Я в'язала шкарпетки на замовлення, а це залишилось трохи пряжі. Ось така опал з пташкою. І в мене ще є ось така пряжа. Це я хочу зв'язати шкарпетки. Мені дівчина одна запропонувала, а може ти зв'яжеш, а вдруг зайде. Але дуже хочеться розпочати. Вже тиждень лежить ця пряжа на столі і поки не починаю. Все чекаю, чекаю. Може, вже після Нового року почну. Тому що в мене є незакінчені ще процеси. Є в мене ось такі штані диряві. І ось це, що я показувала, хотіла латки зробити ось так. Закрити ці дирки. Треба ще дов'язувати. Ось така довга сюди теж треба дов'язати. І можу якусь з маленьких закрити. І тут ще он багато є. Не знаю, потім я буду їх носити, не носити, але поки зима, хочеться щось зробити. Тут в мене джинс різного кольору, залишки з пледу. Може, дов'яжу, зроблю хоча б ще один проєкт до Нового року я встигну зробити. А там подивимось. Так що так, до нового підключення. Ось такі джинси в мене вийшли. Тут латочка, тут латочка. Ще на карманчику латочка.
Не знаю, поки не знаю, буду я їх носити чи ні, але на даний момент мені подобається.
Привіт! Це останнє підключення буде в цьому влозі. Я покажу, що я встигла зробити за 2 тижні, і все. І буде новий рік, тому що сьогодні вже 31 грудня, тому поїхали. Перед ярмаркою я хотіла встигнути зв'язати якомога маленьких шкарпеток. Я почала з ось цих. Це в мене пряжа тут опал, шестинитка. Ось далі це Alize Wool Time. Вага цих шкарпеток 50 грамів і розмір 27-28, 17 см. Набирала я 40 петель на спицях 2,75. На трійки мені дуже подобається в'язати цю пряжу, а на 2,75 мене влаштовує щільність. Вони різні. Це я вив'язала усю пряжу. Далі в мене зв'язались ще ось такі темненькі шкарпеточки. Також 40 петель я набирала, спиці 2,75, це залишки, шестинитка. Тут розмір в мене 24-25, 15,5 см. Вага їх 42 грами. Такі маленькі. Так. І все, перед ярмаркою більше я нічого не встигла. Я пакувала речі, підписувала розміри, міняла якісь бірки. Тому ось так. Далі в мене в роботі ось такі шкарпетки Scrappy Socks. Це в челенджі з Христиною я в'яжу шкарпетковий челендж. Вони різні. Тут додана пряжа, яка світиться в темряві. Я вже в'язала дві пари таких шкарпеток, і я їх дуже швидко продала на ярмарці. Тут в мене відв'язана п'ятка, клин, і залишилось тут рівнесенько по стопі ще трохи пров'язати і мисочок. Я хочу в'язати десь розмір 38-39, тому що це був самий популярний розмір. Тут треба ще он кінчики поховати. І в мене є процес з шестинитки. Це опал. Ось так я почала. Тут я відмотувала, щоб був однаковий початок. Тут 150 грамів в моточку. З цієї пряжі я вже в'язала
одну пару шкарпеток 38-39 на замовлення. Тут як вийде розмір, але я хочу, якщо це буде там розмір 36, то додати, в мене ще є бордова пряжа, щоб був розмір 38-39. Ось, в новий рік я йду з двома шкарпетками недов'язаними, і також не дов'язаний в мене свитер Леон і ажурні шкарпетки. Це, щоб однаковий був колір початок, я відмотувала тут декілька метрів, відмотала. А ще в мене новеньке є. В мене новеньке є ось така пташка. Це щоб вдивати нитку в голку. Тут відкривається, маленька така зачіпка є. І тут по центру лезо, щоб різати нитку. Я б сказала, що це більш декоративна штука, але вона класна на вид. Я хочу положити до своєї косметички. Хочу покласти до цієї косметички. Тут в мене голки. Одна для пряжі, три просто гострі, якщо щось треба пошити. Це такий швидкий доступ до голок. Мої ножиці, яким років 10, мабуть, і буде ця пташка. А ще я хотіла в цій косметичці носити маркери, але зараз я їх сюди на кілечко прицепила, але я купила... Ой! Але я купила ось такий набор від DMC. Тут була линійка, щоб вимірювати розмір спиць, і маркери. В них, як я зрозуміла, якщо йде коробка сірого кольору, то рожеві маркери, а якщо рожева коробка, то сірі маркери. Ось такі. Вони важкі, але це овечка, ну вони симпатичні. Далі, раз вже висипалось все, то покажу. Це в мене маркери від Саші Silver Knit. Так, тут з квіточкою. Це я просила, щоб вона мені зробила українські. Це для в'язання светрів. Так, далі від Саші. Це був подарунок. Киця така.
Ще в мене є овечка. Вона теж важкувата для шкарпеток, але це просто натхнення. Просто достати, потримати, помацати. Ось. І ще в мене є два маркери, які мені привозила мама. І все. Ну, це куплено, мабуть, на Алі. Це просто лампочки чи груші, як хто називає. Це пластиковий, в мене їх залишилось, може, 3 штучки, може, 4, і все. Вони дуже швидко ламаються. Ось, тому я хотіла маркери носити з собою, але всю цю красу носити кожного дня в сумці, по-перше, воно буде дуже гримотіти, а по-друге, ну, щоб воно тут не було ні сколів, нічого. Ну, плюс це вага. Тут грамів, не знаю, 100-200 з баночкою. І носити це кожного дня недоречно. А ось там декілька поцепити собі, це якийсь вихід. Тому що я в'язання вожу завжди в сумці. Я в транспорті зараз провожу десь близько 4 годин, іноді буває 5, трохи більше 5. В цьому все. В мене більше немає ніяких просувань. В цьому році всі підводять підсумки року, в кого що трапилось. В мене, по-перше, я змогла з'їздити, навіть не з'їздити, злітати сама в Польщу до подруги. Для мене це було ну, не дуже складно, а емоціонально, тому що я в перший раз летіла сама в самольоті. Ну і в мене зростає мій блог в Інстаграмі потроху. В мене з'явився YouTube канал. Я давно хотіла, потім не хотіла. А цього року, починаючи з лютого, я знімала відео майже кожного тижня, але я їх не викладала. Я знімала, скидувала на комп'ютер, і вони так і лежали. І ось в вересні чи в жовтні я все-таки зібралась докупи і виклала перше своє відео. Всі попередні відео я з комп'ютера видалила, тому що там вже місця немає.
Надіюсь, що я буду продовжувати знімати відео, тому що це для мене якийсь зв'язок з дівчатами, яких я зараз не можу бачити, з Україною. Так, я тут ходжу на зустрічі по в'язанню, але це зовсім інші дівчата, зовсім інший менталітет, мова. Я приходжу просто більше посидіти поруч, пов'язати, чим це спілкування для душі. Тому ось так. В наступному році бажаю рівних петельок, щоб ви в'язали ті проєкти, які вам подобаються, ті вироби. Якщо у вас є бажання спробувати якусь нову пряжу, ви це змогли зробити. Я бажаю всім нам перемоги, щоб війна скінчилась, і ми всі повернулись додому, хто знаходиться за кордоном. Тому з наступаючим Новим роком, до побачення, гарних вам свят!